Співачка Віта народилася 10 грудня у Запоріжжі. Справжнє ім'я Вікторія Денисенко. Співати почала з Малку, закінчила вокальну студію Володимира Артем'єва, Дипломант та лауреат, переможниця багатьох фестивалів. Заміжня виховує донечку. Співати вона почала ще в дитинстві. Розповідає, що ще коли була малою та гралася з ляльками, уявляла себе на сцені відомою співачкою. Родина Віти відношення до сцени не має, От тільки бабуся співала саме вона і розгледіла талант майбутньої вокалістки. Я сказала, будет певицей. И вот с того момента меня на все свадьбы, на все школьные мероприятия, в садике я пела уже стоя на табуретке. В школе я пела песню мамонтенка. После этого я стала школьной звездою. років Віта почала активно займатися у студії Володимира Артем'єва, який відкрив таких зірок як Альоша, Олександр Панайотов, Діджея Малі. Співачка зізнається, хоча в дитинстві мріяла бути артисткою, все ж до стрімкої слави та популярності не прагнені столь важливо чого-то добитися, прям хотя это очень хотілося б, да просто этим займатися для душі. Тому що займаюся цим, я чувствую себе от, як риба в воді в своїй сфері, щасливим Чая. Від початку занять у студії вокалу Віта почала брати участь у різних фестивалях, де неодмінно перемагала. Вчителі ж усіляко спонукали дівчину до занять співом, адже вона була гордістю школи. Зараз дівчина навіть не думає зупинятися, продовжує активно брати участь у різноманітних конкурсах. Я стараюся, стараюся дівчатувати, і не завжди важлива перемога. От ви знаєте, іноді просто важливо десь показатися, і к тебе можуть підійти, просто пропонувати щось далі, якийсь цікавий проєкт, або яке-то інтерв'ю цікавий, як ваші перед... Дачи. То есть надо просто активным быть. Чи під псевдонімом Віта артистка розповідає, що не просто так обрала таке ім'я. Воно в перекладі з латини означає життя. Вікторія ж людина життєрадісна. Проте це не єдина причина, чому з'явився псевдонім. Мене так дома називають, я не знаю чому. Мене назвали Віка, в паспорті я Вікторія, але для родних я стаюсь Віта. Ми довго не думали Віта, Віта ну пусть буде Віта. Поэтому вот. так мені комфортно. Гастролюю співачка не так часто, як хотілося, б. проте має досвід закордонних турне. Нещодавно Віта повернулася з Баку, де давала концерти. Враження від подорожі до Азербайджану неосяжні. Є у них свої особливості, які дуже для нас інтересне. От у нас, допустимо, українська музика народна, да, вона во многих містах на радіостанціях, каких-то телеканалах і клубах вважається неформатною. У них же. их народное, это первое место. То есть даже э, подростки, которые ходят с телефонами и с музыкой, они ходят со своей народной песней. Не Шакира, не там Бьонс, а именно вот у них очень чтутся традиции. Для нас это было очень... Необычно, потому что мы приехали с клубной программой, с современными хитами, и вот они как бы слушая, слушая, но все-таки вот свое народное, если они услышат вот в исполнении, пусть даже других, идет на ура. Осіндариджовте листя, а в душі мої цвіте. Боже, бу я в Україні. Вокалістка зізнається, любить співати українською мовою, проте не завжди виконання таких пісень форматний. Тому вимушена співати і російською, і англійською мовами. У своєму активі Віта має декілька авторських пісень, одна з яких українська. До речі, з патріотичною назвою українка. Пишу слова, пишу музику. В місті з Павлом Дінсенка ми її коректируємо і слова, і мелодію. Он пише аранжировку і от таким образом получається. Павло Денисенко, чоловік нашої героїні, не обмежується виконанням суто подружніх обов'язків. Він і організатор, і адміністратор, і друг, і просто незамінна людина в житті співачки. это не просто человек, человек, муж, это не просто друг и не просто организатор, это просто человек для меня с огромнейшей буквы. И столько, сколько делает он для меня, наверное, я не знаю, не, не делает никто. Ну, кроме, конечно, родителей. Павел Денисенко сейчас занимается полностью организацией моих концертов. Он как пиар-директор и музыкальный директор пишет музыку. Uh, да, есть наша доночка, наша дочечка. Она, я думаю, тоже будет творческим человеком, потому что уже смотря на своего папу и на свою маму, она берет детский микрофон и тоже что-то песенку споет. Спасибо, уже это все она знает, и мы ей хлопаем. творчу діяльність співачка робила декілька перерв. Спочатку це сталося в університеті, коли вона вирішила, що співи це не надто серйозне заняття для молодої, амбітної дівчини. Я думаю, що я буду таким та. научным, психологическим, может, исследователем или психологом, потому что мне очень нравилось, я старалась упустить, наверстать упущенное в школе, потому что в школе я многое пропускала из-за концертов, тренировок, и как-то мне особо было это неинтересно. В институте же я, мне стало интересно снова учиться, вот, и у меня был такой перерыв. Проте довго без сцени дівчина не змогла і згодом повернулася до співочої діяльності. Потім сталася друга перерва, коли Віта думала, що більше не візьме до рук мікрофон. Співачка народила донечку і вирішила кинути співати назавжди. Родила діла ребенка і думала, що вже все, так як я вже стала мамою, то е, треба братися за ум, творчество, конец, треба йти на роботу, на завод. Але не також все просто. Через яке-то время я просто почувствовала, що от ні. Нет... катастрофически чего-то не хватает. Вот просто мне могли слезы бежать просто так по этому поводу. И опять же, таки мой муж, он же в роли друг и в роли замечательного психолога просто четко мне сформулировал мою проблему, сказал, что тебе просто пора вернуться в творчество, и я сделаю все возможное, я тебе помогу. И он действительно мне очень помог, и без него, я думаю, это ничего бы не произошло, я бы не вернулась бы, так вот где-то работала в каком-то офисе. Мы вместе. Становились знову на ноги. И сейчас я считаю, что чего то місце вже тепілісталіми да кожним своїм успіхом пара радіє разом по дитячому. Коли Вікторія була на гастролях у Баку, туди їй зателефонував Павло та радісним голосом повідомив, що тільки но почув, як з автомобіля, що проїжджав повз пролунала їхня пісня Капілька. Святлемі больше не вірну. Працює Вікторія Виняткова в музичній сфері. В одному з клубів міста вона переспівує знані хіти. Цей проект включає в себе не тільки вокал. Віта зізнається, прагне бути не просто співачкою, а артисткою на сцені. Тому навчається танцям та тренується співати у русі. Так, дівчина щоранку робить пробіжку, а під час неї співає. Окрім роботи у клубі, співачка бере активну участь у благодійних концертах. мне все равно Я стараюсь всегда брать участие. Опять же таки, это, во-первых, это активность. Но а именно благотворительные фестивали, они мне нужны для души. Мне хочется поделиться своим творчеством и отдать чуточку своей работы. Ну, за просто так. То есть, понимаете, одно дело, когда ты приходишь, тебе платят деньги, другое дело, когда ты приходишь, отдаешь свое творчество просто так, и ты видишь какую-то отдачу детей, благодарности зрителей, которым нужно это творчество, это неописуемое чувство. И э, я стремлюсь и всегда буду за таких фестивалей. То есть всем рекомендую. Талант не повинен пропадати. Так, співачка брала участь у відборі на шоу ікс фактор, проте не пройшла. Але каже, не буде покладати рук, адже тому, хто стукає у двері, відчинять. Дівчина каже, що планів на майбутнє в неї багато, проте не квапиться нам їх розповідати. Я не привикла розглашати свої плани, тому що я вважаю, що ну я вам зараз скажу, у мене щось не вийде, і мене є маленькі тайни. Вот, я думаю, все, що пройде, я одразу вам розкажу. Віта каже, вона абсолютно щаслива людина, кохана дружина та мама. Співачка, яка поступово йде з ходинками до слави. Вона задоволена своїм життям на 102%. Я дуже щасливий чоловік. Я желаю каждому испытать такое счастье, как я, счастье материнства, счастье работать в любимой сфере, получать удовольствие от своей работы и радоваться жизнью, встречать ее, понимаете, с ее чудесами. То есть в моей жизни происходит очень много чудес, и я желаю каждому, чтобы так вот сбывались мечты, как у меня. Жидки выс, улетали мы и летаем снег в холоде зимы, разошлись набег, нам не быть двоем, Тюбы весной, станет мы дождем.